Ми їздили по селу, збирали на різних вулицях різні рецепти. Заходили до хати, кажемо: доброго дня, скажіть, будь ласка, як ви випікали хліб, як ви робили? І дивилися, як готують, це було як фільм.
Я від мами навчилася. Трошки є тіста кислого цього. Лью теплу воду, тоді розмішую це тісто, тоді сиплю трошки муки, це розчиняю з вечора. І закриваю діжку, і воно сходить до ранку. Рано сиплю вже солі по вкусу і мішу. Замісила, тоді палю піч. І вже виробляю хліб, щоб сажати. Зараз більше печуть в пекарнях, але хто хоче, то пече в печі.
Записували все, що робилося, і пробували його робити, пекти.
Зараз ми по рецептах того хліба випікаємо в сучасному обладнанні, на сучасних печах. І смак його е, можна передати навіть такий, як і смак у печі. Тому що, наприклад, наша пароконвекційна піч, вона має дуже величезні можливості. Діти долучилися дуже з великим ентузіазмом. Ми залучили внутрішньо переміщені особи, які працюють у нашому коворкінгу з сімнадцятої години і до дев'ятнадцятої, часом і довше. Вони діляться частинкою свого серця, частинкою свого тепла, а саме хлібом, із людьми похилого віку, які не захищені, які одинокі і проживають самостійно в своїх оселях.
Ми її реалізовуємо в нашій шкільній їдальні. Ціна дуже хороша, від п'яти до десяти, можна купити смачну свіжу булочку. Також ми реалізовуємо нашу продукцію у наших сільських продуктових магазинах.